Доброго вечора. Інформаційний підсумок передсвяткового тижня у Смілі підбиває студія «Тясмин». Минулого четверга відбулося друге загальноміське віче. Сміляни зібралися у міському будинку культури і продовжували обговорювати питання, пов'язані з реорганізацією галузі охорони здоров'я у Смілі. Передусім присутні дізналися про те, що зустріч із міністром охорони здоров'я, про яку йшлося на минулому віче, не відбулася. Спілкуватися ж з посадовцями нижчої ланки народні депутати та уповноважені громадою представники Сміли не вважають за доцільне. Секретар міської ради Ярослав Березань зазначив, що за результатами першого віче було узагальнено конструктивні пропозиції і на їх основі розроблено концепцію реформування медичної галузі міста. На базі трьох медичних закладів передбачено створити один – потужний з єдиною централізованою системою і одним керівником. При цьому діючі зараз лікарні та медсанчастина працюватимуть і надалі під керівництвом нинішніх головних лікарів, як структурні підрозділи одного великого комплексу. Водночас будуть впроваджуватися страхова медицина і деякі платні послуги. Йшлося і про те, що проблеми у медичній галузі Сміли озвучені на спільному засіданні Федерації профспілок області, що відбулося за участю обласного керівництва. Ті кроки, які вже робить відділ охорони здоров'я та інші структури в частині реформування медичної галузі з урахуванням пропозицій віче та подальші дії озвучив заступник міського голови Олександр Головченко. Учасники віче надали свої пропозиції, коментарі, роз'яснення, задали запитання, поділилися досвідом. Необхідні роз'яснення надали і головні лікарі закладів. Окрім всього, керівник міської лікарні зачитав заяву свого колективу, де йдеться про неможливість надавати повноцінну ургентну невідкладну допомогу у зв'язку з відсутністю належного фінансування. Про стан вирішення питання щодо реорганізації медичної галузі ініціатори вічі інформуватимуть громаду і надалі на подібних зустрічах. Розпочав діяльність військово-навчальний центр з тактичної медицини. Його відкриття на Паланці за долиною озер запам'ятається видовищними заходами за участю бійців загону «Білі берети» та бойових спецпідрозділів. Військово-навчальний центр відкрито за ініціативи смілянського волонтера Віктора Овчаренка, за підтримки міської влади та співпраці із спортивно-патріотичним клубом «Лідер». Для показових виступів організатори підготували смугу перешкод, усім необхідним для польових навчань обладнали лісосмугу. Бійці підрозділу Кіровоградського полку спецпризначення змоделювали одну з військових ситуацій, а саме знешкодження ворожої засади та порятунок пораненого товариша. Активно були задіяні і працювали на умовному полі бою інструктори спецпідрозділу «Білі берети». Із відкриттям центру усіх присутніх привітали перший заступник міського голови Юрій Студанс, секретар міської ради Ярослав Березань, голова райдержадміністрації Андрій Колесник. Волонтер Віктор Овчаренко та інструктори спецпідрозділу «Білі берети» отримали подяки міського голови. Цього дня свої вміння продемонстрували не лише бійці, медики та інструктори. З пісенним концертом виступили і артисти.
Насамкінець усіх чекала польова солдатська каша. Організатори центру мають чітку мету – наочно продемонструвати, як треба надавати долікарську допомогу, передати свої знання якомога більшій кількості людей, аби кожен українець знав, як правильно врятувати себе та інших у час, коли небезпека поруч. На навчання може прийти кожен, а найбільш активних запрошували стати інструкторами. У день Благовіщення Пресвятої Богородиці зі Сміли поїхало дві автівки з великодніми подарунками у гарячі точки на схід України. Доброчинний святковий вантаж спорядили волонтери та активісти Координаційного центру сприяння Збройним силам України. Разом з продуктами, водою та солодощами на передову передали паски, які спекли підприємці та небайдужі сміляни. Великодні посилки зібрали за короткий час. Як розповіла активістка Марія Лимар, до спільної справи активно долучилися і жителі району, сільські ради, підприємці, зокрема Володимир Дорошенко із Сунок та інші доброчинці. Одних лише яєць зібрали більше тисячі. Свої великодні подарунки додали школи міста. Від малечі солдати отримують вітальні листи та малюнки. Гуманітарний вантаж було освячено. Нелегку і небезпечну місію доставки в гарячі точки виконують Олег Биценко та Олександр Парахневич, члени волонтерської групи, яка входить до складу фонду «Смілянщина патріотична» і громадської організації «Територія гідності». Ці структури забезпечують бійців не лише продуктами харчування, а й теплим одягом, бронежилетами та іншими потрібними речами. Усім доброчинцям активісти Координаційного центру сприяння Збройним силам України висловлюють щиру вдячність. Великодні подарунки отримали у Страсну п'ятницю вихованці загальноосвітньої школи-інтернату. Сюди завітали активісти добровольчого батальйону «Дніпро-один». Варто зазначити, що Олексій Цепко – відома в Смілі людина. Він президент місцевого регбійно-футбольного клубу «Сміла», чемпіон Європи з регбі, колишній президент Федерації регбі України, представник восьмої афганської сотні Майдану і учасник АТО, боєць батальйону «Дніпро-один».
Ми вдячні першому тренеру Нюніну Олексію Олександровичу та Цепко Олексію Олександровичу, який привіз у наше місто такий надзвичайний вид спорту, як регбі, який дає дітям шанс стати кращими, навчатися в європейських вузах, грати за європейські команди, ну і побачити світ. Нехай їм щастить.
У Алли Станіславовни Калінін син Назар Калінін був в національній збірній на універсіаді, яка була в Казані. Тобто це фактично були малі Олімпійські ігри, молодіжні Олімпійські ігри. І от син нашої славетної Сміли і смілянки Алли Станіславовни був в составі національної збірної України. Це також велике досягнення. І він зараз грає в харківському, в харківській команді «Олімп» і є вже двократним чемпіоном України.
Разом з Олексієм Цепком до школи завітали його вихованці Денис Рибачок і Богдан Куліш. Денис грає в регбійній команді польського міста Любліна «Будовлані Люблін».
Хочу дуже поблагодарить Алексея Александровича Цепко и первого тренера Нюнина Олександра Львовича за те, що дали мені такий опыт регбі.
Взагалі ж, шістнадцять вихованців Смілянського регбійно-футбольного клубу навчаються зараз у вищих навчальних закладах України. І це теж заслуга Олексія Ципка. А Богдан щойно повернувся з чемпіонату Європи з регбі серед юніорів, який проходив у французькому місті Тулуза. Найважчою була гра з чехами.
Перший тайм ми програвали сімнадцять нуль. На другий тайм зібралися і вийшла, ну, як сказати, геть друга команда. І ми виграли дев'ятнадцять сімнадцять.
Він другий після Миколи Бурдія смілянин, який став чемпіоном Європи з регбі. Олексій Ципко подякував викладачам за навчання і виховання дітей.
Дуже вам дякую, що, що ви е, сьогодні тут. І хотів би вас привітати з святом, святом Великодня, і щоб ми мали, перш за все, е, всі надію.
Діткам за успіхи в навчанні і не тільки. Адже один із учнів школи Олексій Дудко теж виступав у регбійному клубі. Наголосив і на тому, що він і його товариші пішли захищати Україну саме заради них, дітей, бо мріють, щоб їхня доля була легшою. Представив Ципко і свого побратима, бойового командира Каміра Валетова, з яким був на Майдані і тримав оборону під Новоазовськом у складі батальйону «Дніпро-один». Воїни подарували вихованцям інтернату не лише тепло своїх сердець, а й паски до Великодня, які є справжнім символом миру і надії на краще та світле майбутнє. Олексій Ципко щиро вітає смілян зі світлим Великоднем, бажає усім миру, здоров'я, чистого неба над головою. Комунальне підприємство «Наш дім» оприлюднило наміри про підвищення тарифів на свої послуги. Це викликало невдоволення у жителів багатоповерхівок, і вони прийшли до керівництва підприємства за роз'ясненнями. Щоб почути відповіді на запитання, чому саме такі суми, а не інші, треба платити за послуги і на що використовуються ці кошти, представники громади прийшли до комунального підприємства «Наш дім». Під стінами цієї установи спілкувалися з фахівцями про тарифи на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій та інші болючі питання. Жителі хотіли почути порядок та методику обрахування вартості послуг, складові тарифу, економічну доцільність тощо. Адже не розуміють, чому тариф має зрости майже удвічі. До активних громадян долучилися депутати міської ради, активісти громадських організацій. Представники підприємства пояснювали норму законодавства та ситуацію у житлово-комунальній галузі у зв'язку із зміною вартості енергоносіїв тощо. Зустріч продовжилася у сесійній залі міського будинку рад уже за участю першого заступника міського голови Юрія Студанса. Мешканці говорили про те, що невдоволені послугами, які надає ЖЕК, що він роками не робить поточний ремонт, освітлення і таке інше. Звучали і пропозиції, скажімо, стосовно нарахування оплати за освітлення місць загального користування. Юрій Студанс розповів про те, що незважаючи на проблеми, багато робіт у багатоповерхівках все ж вдалося виконати, наприклад, відремонтувати ліфти. Громада має намір обговорити оприлюднену інформацію про тарифи на зборах своїх будинків. В свою чергу, перший заступник міського голови також запевнив, що виконавчий комітет не ухвалить рішення всупереч думки та побажань громади. З листопада минулого року на Черкащині із рук в руки передається прапор доброчинності. Його по черзі вручають колективам шкіл області за значні успіхи у волонтерській діяльності.
Проєкт «Прапор доброчинності» ініційовано головою обласної державної адміністрації Юрієм Ткаченком та головою обласної ради Валентиною Коваленко. п'ятого квітня його передали представники Чорнобаївського району колективу Смілянської школи номер три колегіуму. Директор цього навчального закладу Тетяна Карло від імені колективу подякувала гостям і зазначила, що отримати прапор доброчинності для колегіантів – честь і гордість. У школі були здивовані, що увесь Чорнобаївський район вручив прапор саме їм, адже, займаючись волонтерством, не розраховують на нагороди та подяки. Добрі справи на підтримку воїнів АТО, дітей-переселенців та всіх інших, хто потребує допомоги, роблять за покликом серця та душі. До урочистої передачі прапора доброчинності долучилися представники міської влади, управління освіти, молоді та спорту. Вони підтримали благородну ініціативу керівників області, розповіли про волонтерський рух у Смілі, поділилися думками про події на сході України. Своїх гостей колегіанти привітали концертною програмою. Від школи номер три колегіуму прапор доброчинності отримала гімназія. Далі він перейшов до школи номер п'ять та інших навчальних закладів міста. Соціальні педагоги навчальних закладів взяли участь у семінарі-практикумі. Він відбувся у спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті і окреслив питання корекційно-виховної роботи. На позитивну роботу налаштували символічні сувеніри саморобки, а предметом обговорення стала тема корекційно-розвивальна робота з дітьми з особливими освітніми потребами в школі-інтернаті. Про напрями діяльності спеціального загальноосвітнього закладу, роль соціального педагога, контингент учнів та особливості роботи з ними розповів директор Іван Ліпінський. На питаннях коригуючо-розвивального навчання та виховання дітей з особливими освітніми потребами зосередила увагу заступник директора Тетяна Майборода. Досвідом роботи поділилася та надала практичні рекомендації соціальний педагог Вікторія Стригун. На тренінговому занятті йшлося про попередження насильства в учнівському середовищі і, зокрема, про таке поняття, як шкільний кібербулінг, приниження за допомогою мобільних телефонів, інтернету, інших електронних пристроїв. Після теоретичної частини для гостей провели екскурсію навчальним закладом. Соціальні педагоги мали можливість поспілкуватися також з юними екскурсоводами шкільного етнографічного музею. Цьогорічні випускники Тетяна Єсіпова та Іван Нечиталюк представили авторську музейну абетку та подарували гостям ексклюзивні зошити-алфавіти, що входять до її комплекту. На завершення семінару у музеї усі побачили, як можуть оживати експонати під час казки екскурсії. З превеликим задоволенням соціальні педагоги пристали на пропозицію господині музею потоптати ряст, як це годиться робити на Благовіщення. У гімназію завітав артист і музикант В'ячеслав Хавринок. Ще недавно він співав на гімназійній сцені. Тепер його обличчя не сходить із театральних афіш. Режисери пропонують цікаві партії, менеджери – закордонні контракти, прихильники шикуються за автографами.
В'ячеслав Хавренок народився в сім'ї професійних смілянських музикантів Євгена та Людмили Хавренків. Чотирирічним уперше вийшов на сцену у складі дитячого фольклорного ансамблю. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році пішов одразу у два перших класи гімназії та школи мистецтв. На той час батьки створили у гімназії вокальний ансамбль «Зернятко», де він почав виступати. Славко разом із старшим братом Костею гастролювали всією Україною, виступали на кращих сценах столиці, Національної опери і Національного палацу культури «Україна». Після закінчення школи В'ячеслав закінчив Богуславський гуманітарний коледж та Одеську консерваторію. Брав участь у постановках опер студентів-випускників. Паралельно відточував майстерність гри на скрипці та сопілці в етно-джаз-бенді «Сузір'я». Розповів про будні артиста, про величезну працю і бажання творити. Він співає кількома мовами, у тому числі англійською та італійською. За дві доби здатен вивчити музичний твір корейською, адже зараз за контрактом працює у Південній Кореї. Під час зустрічі гімназисти передивилися багато світлин і відеофрагментів із театральних постановок. Найбільше вразила арія містера Ікс у виконанні В'ячеслава та мелодії його скрипки. На запитання про подальші плани відповів, що постійно експериментує зі звуком, робить несподівані аранжування відомих творів, міксує жанри, поповнює репертуар ефектними творами. І все це для того, щоб дарувати своїм прихильникам радість. Всесвітній день здоров'я у Смілі відзначили міським спортивним фестивалем «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». Він відбувся за сприяння управління освіти, молоді та спорту. Спортивний фестиваль є традиційним і проходить щороку. Учасників фінальних змагань визначають відбіркові тури у навчальних закладах міста. Тож на підсумковий старт у школі номер п'ять вийшли найсильніші та найспортивніші сім'ї зі школи номер три колегіуму, шкіл номер один, два, чотири та десять. Команди та їх уболівальників привітала начальник відділу у справах сім'ї та молоді, фізичної культури і спорту Наталія Маслюк. Конкурсанти здолали комплексні естафети. Кожна сім'я розкрила свої спортивні та художні таланти, продемонструвала силу, витримку, вміння, винахідливість, а також взаємопідтримку та взаємодопомогу. Змагання обслуговувала суддівська колегія на чолі з головним суддею Євгенією Сущенко. Перемогла сім'я Серпенінових із школи номер десять. Вона представлятиме Смілу на обласному фестивалі на початку травня в Черкасах. Друге місце посіла сім'я Тараненків зі школи номер два. Третє місце – сім'я Силків із школи номер один. Переможці та учасники отримали в нагороду грамоти, подяки та подарунки. З найкращими побажаннями веселих великодніх свят ми прощаємося з вами.